Всі так очікували Коломойського, ну ось вийде Ігор Валерійович і щось як врубаше, щось як скаже. Ми всі як ахнем, як охнем, як щось дізнаємось, чого ми раніше не знали. Але Ігор Валерійович не доїхав. Не доїхав, чи то не довезли, чи то пробки, чи то ще щось. Ну, в Києві так буває, знаєте, пробки, там, затори, от особливо, коли такі люди, ну, то їх дуже важко довести, доправити, ну, ви, ви розумієте. І дійсно, українці масово очікували щось почути, але їх в основному, нас, нас в основному цікавило інше. Це світло, це Новий рік, це зупинка бойових дій і перспективи. Тому на тему з Ігорем Валерійовичем якось українці мляво реагували. Я навіть не записував ніякі відео, бо я розумію, що українців сьогодні, напевно, здивувати чимось іще можна, але ми десь морально всередині до всього абсолютно готові. Я єдиного не можу зрозуміти, коли це все закінчиться, коли буде в Україні щось таке, коли ми зможемо сказати, так, ось людина прийшла і щось зробила, так, ось людина взяла владу, і ми від цього щасливі. Так, ось іде людина з свої посади, і ми дякуємо, що ця людина йде з свої посади і дає дорогу далі а, новим поколінням. От я вам розкажу по своїй роботі, як у мене це відбувається. Я прийшов у дві тисячі двадцять першому році до університету, де я працюю. І, скажімо так, багато процесів потрібно було вдосконалювати. І я безвилазно працював з восьмої там, чи з дев'ятої до восьмої вечора, щодня, включно з суботами. Багатьох вчили, багатьох, ну, коротше, докладали масу зусиль для того, щоб багато процесів переналаштувати або налаштувати на інший лад. Я багато що знав, передав, хтось навчився, хтось не дуже. І сьогодні університет розрісся, і багато людей, ті частини, які там умовно дві-три людини раніше відповідали в університеті, сьогодні це багато людей, це може бути п'ятнадцять там залучених, десять, двадцять, по-різному. І я віддаю ці процеси, бо ти розумієш, що, по-перше, нічого сидіти на тому, що ти вже і так знаєш, і передаєш просто людям, для яких це, можливо, новинка, можливо, вони щось додадуть новеньке, можливо, вони з якимось новим задором це будуть реалізовувати, бо ти вже, ну, тут нареалізовувався. Який сенс одне і те ж саме з року в рік, ну це по накатанні, як білочка в колесі, ти будеш просто, ти будеш, ну, фактично вигорати. І от сьогодні я займаюся якимись іншими питаннями, вони десь цікавіші, десь проблемніші, десь, можливо, нове щось для мене. Але я розумію, що це життя, отак життя рухається. Настане якийсь момент, коли мені доведеться, напевно, останній раз десь вийти в ефір з якоюсь політичною або соціальною, або громадською діяльністю. І на тому все я буду розуміти, що далі йде нове покоління, далі йдуть нові люди, і їм потрібно віддавати, напевне, простір в тому числі. Але наші чиновники цього не розуміють, наші чиновники не хочуть цього розуміти, не хочуть цього знати. Їм потрібна влада, їм потрібен вплив, їм потрібно бути безкінечно у владі. Тому, коли я дивлюся, як українці, а давайте проголосуємо за Юлю. Друзі, ну вона з дві тисячі, з двохтисячного року у владі, безпосередньо у владі, а до того ще було в неї багато там нюансів. Згадайте, там є у нас один був прем'єр-міністр, зараз він десь в Сполучених Штатах Америки, там є цікаві історії з енергетичними системами. Ну це давно, давно, тобто ці люди давно. Далі є Петро Олексійович, який вже фактично постарів, <clears throat> будуючи там свою імперію, будучи президентом, будучи і чиновником в Кабінеті міністрів, міністром у Януковича при президентстві, і нібито і партію регіонів свого часу десь засновував, кажуть. Ну, щось зробив для України, побував, да? Але простору для нових вони не дають. Вони намагаються утриматись до кінця, так, щоб ногами вперед виносили. От я е, їхав до вас і поки там е, збирався, так прокручував TikTok, і попадається е, інколи, як <clears throat> в Російській Федерації, там вони, оця пісня года, пам'ятаєте цю пісню? Если на на та да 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 ну і так далі. І ти дивишся, боже, ну, ну, ну всі старі обличчя, ну такі якісь вони, ну ми вже, ну я не знаю, вже давно пора і десь там на пенсію. Ні, вони все одно там, десь повитягували звідкись. І це так дивно, дико дивишся на це, не розумієш, для чого, чому. Ці люди були теж молодими колись, вони прийшли на сцену. А вони, але вони все одно тримають і, і ніяк. Ну, у нас політикум побудований точно так само. В Російській Федерації там, а, як, як я не знаю, вже старі вони вже зовсім і не пускають нікого. У нас так само клани намагаються триматися, і вони ніяк нікого не пропускають. І звісно, що скандали, вони знають одне одного, в них компромату багато одне одного, вони можуть розповісти дуже багато. Я так розумію, що Коломойський може багато що розповісти на Зеленського, Зеленський може багато що розповісти на Коломойського. І це все безкінечно буде. Це буде безкінечна історія. До того моменту, поки не буде ось цих соціальних щаблів і до влади не зможуть приходити люди, які просто чесно, віддано служать своїй професії, своїй країні. І при цьому, в принципі, не заперечують своїй можливості бути десь у владі і керувати якимись процесами. На жаль, на жаль, в нашій країні оцих соціальних ліфтів немає, або вони вкрай утруднені. І ось як мені там радив Тарас Чорновіл, що от треба професійні політики, щоб, щоб професійні політики. Ну, я відповів Тарасу і сам для себе замислився, звісно, над тим, а що таке професійний політик? Хто такий професійний політик у нас в країні? І я, на жаль, можу дати тільки одне визначення. Професійний політик в нашій країні – це людина з купою компромату проти себе. Це людина, яка часто говорить неправду українському народові. Це людина, яка давала обіцянки, які не виконувала. Це людина, яка часто служить і нашим, і вашим, і чого ізволить, і кому угодно. І зазвичай важко перерахувати політиків, які, ну, насправді можуть щось, ви можете згадати, що вони щось дали вам, і ви їх пам'ятаєте, як щось таке світле, як людей, які дійсно вписалися за нашу країну. І а, це проблема. Це проблема, бо виходить так, що за мережею цих людей люди зневірені в усіх. Люди не готові прийняти нових, люди не готові голосувати за старих. В результаті люди наражаються на суттєву небезпеку голосування за тих, хто просто в моменті розкручений. І це проблема, і це халепа, бо в моменті розкручений це зазвичай підставні певні особи. Що буде далі, не знаю. І знаю те, що в мої сорок шість років мені вже важко, мене важко чимось здивувати, мене важко чимось, напевно, звабити, мене важко переконувати в чомусь. А ще важче повернути в мені віру в те, що в нашій країні може дійсно запанувати мир, спокій, повага до людей. Я неодноразово розповідав вам, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, це вже, Боже, Бог зна коли було, да? Багатьох із вас ще живих не було, ви ще не народжені були. Так от, в дев'яносто сьомому році я був студентом другого курсу фізико-математичного факультету, і прийшов викладач і сказав, що от ви зараз на другому курсі, чи то було на першому, в дев'яносто шостому році, взагалі тридцять років майже тому назад. І сказав, от Україна буде принципово іншою. Ви побачите, що Україна буде іншою, як ви закінчите університет. Ну, цей викладач помилився. Україна не стала іншою. Ми не стали жити в країні, в якій люди хочуть залишатися. Люди хочуть виїхати, люди хочуть облаштувати своє життя за кордоном, а той, хто виїхав за кордон, на жаль, не хоче повертатися і бачить себе тільки десь там. Десь там, але не тут. І це проблема. Це проблема, це біль українського народу. І основна причина цього всього, що чиновники не змінюються принципово. Чиновники одне одного топлять, чиновники одне одного садять у в'язниці, чиновники шукають одне в одному лайно, і в цьому лайні виплисти, і в цьому лайні якось показати українському народові, що ти не такий, неможливо. Бо український народ, навіть якщо ти чесний, якщо ти відвертий, український народ все одно скаже, тебе зламає система. І все. І це реально апатія, яка, знаєте, отак як демотивація, яка просто тебе хапає і не відпускає. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви біля мене. Це надзвичайно важливо для мене. Бережіть себе і поменше їх слухайте. Ви ж не такі.